Вже вдома.
Йой.
Складаємося, бляха, там так зимно. Погода така собі.
Так зимно, що?
Якогось би чаю випити чи що?
Верба. Що, що?
Якогось би чаю випити, якийсь чайник поставити.
То ти свої баночки, курва, на старій квартирі так беріг, так тримав, так.
Не. Бляха, вони ж там.
Добре, що в тебе є така жінка чи дівчина, не знаю, як правильно написати, бо зараз кавалерка збештає, що подбала про це.
І що робити? Угу. А що?
Кавалерочка, бачите, яка в нас верба?
Та.
Ми вчора виставляли в сторіс.
Угу.
Дуже гарно. Кавалерка, алича
В банці.
з часничком.
Угу.
А ось ці сливи, це Олег передав.
Угу.
Дав.
Ми їх пробували, вони дуже смачні.
Сливи, які вони смачні, я вам не можу передати. Олежик, я все забрала, не переживай, бо він каже, ти забудеш, ти забудеш, не забуду.
І правильно.
Юлічка, щиро дякую за кавусю. Дуже кавалерка була на це. І це від Богданчика цукерки з чортки.
Угу.
Дуже смачні. Ми ж їх, до речі, їли. Ну і що ти хотів там?
Чаю. А що, ти маєш чай? Та ну.
То би не я була, якби я не мала. Каже, ти маєш чай? Маю!
Ну.
Кавалерочка замовила ось такі суміш насінь.
Угу.
Перше я не могла їсти оце гарбузове насіння, бо брекети не давали.
Угу.
Ну, а тепер до салатів. Літо попереду.
Ну.
По-перше, корисно, там є чіа, бачите, льон, кунжут чорний, насіння. Ну, класне дуже це насіння.
Угу.
Чіа окремо замовила, тому що з йогуртом буду їсти не було.
Угу.
Кавалерка, і зараз новинка сублімована полуниця, сублімована полуниця, сублімована малина, сублімована малина, сублімована полуниця.
Йой, скільки чаю. А, то не чай? Угу. Малина.
Кавалерочка, хто пече рулет, це супер. Ягодів вже ніяких не треба, просто посипати на крем оці сублімовані ягоди. То така смакота, що я вам передати не можу. Спеціально замовила, тому що Віталік ще не їв мій славнозвісний рулет.
Ні.
Зараз появилися новинки чаїв. Ви тільки зверніть увагу, кавалерочка.
Малинова панда.
Малинова панда, малинова панда.
Малинова. Авторські чаї, так?
Та в них все майже авторське.
Угу.
Ти що? Та то він і я.
До речі, все їхнє люблю. Що чаї, вони дуже смачні, приправи.
Кавалерка, ви тільки зверніть увагу.
Боже, прям все.
Видно?
Ну.
Подивіться, квіти. Та то вообще, я в шоці.
Угу.
І тут, знаєте, що класно, що на кожному упакуванні пише, що входить в склад малина, жасмин, м'ята, лемонграс, Цедра апельсина.
Угу.
Пахне так, такий має класний запах.
Угу.
Чорні чаї взяла і зелені, тому що Віталік більше прихильний до чорних чаїв, а я люблю і такі, і такі, і кавалерочка.
Угу. Угу. То приправа, так?
В них появилася авторська приправа цибулево-грибна.
Угу.
Вона є дуже смачна. В склад входить печериці, цибуля, морква. Нічого зайвого, але все видно, що тут є.
Угу.
Бачите? Кавалерка, але я вам скажу тако. Приправи ми обожнюємо, сухий часник це щось з чимось.
Угу. Угу. Він вже закінчився, до речі.
Чорний чай, чорний, зелений, сушений часник мусить бути, завжди його беру там достатньо.
Угу.
Приправа до картоплі, чорний перець, смакота не можу вам передати.
Картоплі теж.
Приправа до картоплі. Ось такі баночки, що дуже зручно брати.
Угу.
Бачите, авторська приправа цибулево-грибна. Звідси сиплю, потім це досипала і маю чистий спокій.
Угу.
І не треба ніяких з баночків купляти і тратити гроші на це. Так само взяла велику банку, бачите, суміш насіння.
Угу.
Воно літо попереду і взагалі, якщо їсти це насіння, то буде кишечник дуже гарно працювати.
Угу.
І також є чорний мед.
А у нас є такі більші баночки, і ми собі досипаємо туди.
Так, ми то все досипаємо просто ще на там тій квартирі. І ще замовила на подаруночок ось такий сет зеленого чая і сет з чорного чаю.
Угу.
Кавалерка, класно брати сетами, якщо ви ще ніколи не пробували їхню продукцію. Ви собі от замовили такий сет, тут входить 8 різних чаїв, скуштували їх всіх і вже знаєте, який вам смакує.
Угу.
І на наступний раз можете замовити собі в більшому упакуванні. Але на подарунок, кавалерка, це щось з чимось. Подивіться, чорні сет.
Угу.
Так само 8 штук. Бачите, тут все видно.
Угу. Угу.
І фрукти є, і пелюстки квітів. Ну це є просто смакота. Зразу залишу вам, кавалерочка, зразу вам залишу посилання, де ви можете собі придбати ось ці смачнезні авторські чаї і приправи.
Добре, давай поставимо чайник.
Приправа для плову то щось з чимось. Я вам зараз навіть покажу, бачите, бо це є нова квартира, але ми приправи все ж таки <laughs> позабирали, бачите?
Угу.
Вони в нас є і вони реально всі дуже-дуже смачні. Так що посилання на чаї, на приправу, на сублімовану полуницю маєте. Обов'язково підпишіться, ну і купляйте ті приправи, які вам найбільше смакують. Але пробуйте щось нове, експериментуйте, тому що у нас всі приправи і чаї тільки з одного інтернет-магазину, це є Вімі.
Угу.
Так що Вімі щиро-щиро дякую за те, що робите такі смачні приправи і чаї. Ви є наша любов, як тут діти показують. Ви є наша любов. Так що я чай роблю.
Послала кавалерка, кажу, йди купи мені тунець і макарон. Пішов. Але не йде, а пише. Пише. То вже не йде. Як то добре тако, що все близько. І я все бачу.